Вітаю, колеги! Щиро дякую за запрошення. Для мене це велика честь і можливість познайомити шановне товариство з діяльністю нашої громадської організації. Отже, давайте знайомитись. Мене звати Оксана Тодорова і я президентка Асоціації корпоративних медіа України, організаторка щорічного бізнес-форуму «Інновації в комунікаціях» і щорічного конкурсу «Найкраще корпоративне медіа України». Наша асоціація працює з дві тисячі шостого року. Особливо хочу подякувати за нашу співпрацю Ірину Кузнєцову, яка щорічно вже багато років виконує обов'язки журі і оцінює конкурсні проекти. Також за ці дев'ятнадцять років наша команда випустила вісім бізнес-монографій, в яких відображаються кейси конкурсу «Найкраще корпоративне медіа України» і презентується досвід колег сучасного бізнесу. Минулого року команда асоціації видала нову книгу «Енергія сторітелінгу. Історії, архетипи, тренди в бізнес-комунікаціях». Створення цієї книги – це спроба пізнати механіку еволюції особистості, знайти джерела енергії і усвідомити принципи нашої глибинної трансформації. На сторінках нової книжки ми дослідили думки античних авторів і наших сучасників, розібрали анатомію сторітелінгу, вплив архетипів на наше сприйняття образів, розібрали історії різного формату, закріпили отримані знання на актуальних сучасних прикладах. Ми розібрали корисну інформацію з різних галузей, бо згідно з ефектом Медичі, саме на перетині культур, галузей, світоглядів і народжується нове, креативне і поживне для професійного розвитку. У новій книзі ми усвідомили дієві інструменти корпоративних комунікацій, теорію сторітелінгу і теорію архетипів, розглянули тренди в маркетингових комунікаціях, зібрали колекцію унікальних прикладів переможців і учасників нашого конкурсу «Найкраще корпоративне медіа України». Також ми доповнили видання ексклюзивними історіями і авторськими кейсами представників українського і міжнародного бізнесу. Свій досвід у форматі історії представили кілька десятків лідерів думок з українського і міжнародного бізнесу. Окремий розділ книги ми присвятили теорії архетипів. Поняття архетипів запропонував Карл Юнг. Це універсальні конструкти людської психіки, які презентують структуру накопиченого людського досвіду, що передається генетично.
Архетипи пов'язані з нашою підсвідомістю, але теорія з книги засвоюється важко, тому для зручності команда асоціації створила авторську гру «дванадцять дзеркал енергії архетипів для бізнесу, кар'єри і особистого життя». Гра дозволяє учасникам глибше усвідомити власні ресурси, розкрити потенціал і знайти нестандартні рішення для бізнесових та життєвих ситуацій. Через ігровий формат учасники отримують інсайти і безцінний практичний досвід, які можна безпосередньо застосувати у реальному житті. Трансформаційна гра «дванадцять дзеркал» – це логічне продовження книги «Енергія сторітелінгу» і спрямована на глибоке занурення в світ архетипів та їхнього впливу на різні аспекти життя. Гра «дванадцять дзеркал» була презентована на івенті асоціації в ювелірному домі «Заріна». Як це відбулось, переглянемо у відео. Коли комунікація не просто слова, а енергія, яка створює майбутнє. Відсвяткувала Міжнародний день книги, але ми говорили не про те, як писати, а як змінювати через слово. Дмитро Олтаржевський презентував перший в Україні англомовний міжнародний підручник з корпоративних комунікацій. Еліна Слободянюк розповіла, чому сторітелінг – наше все, бо це не байки, а інструмент, і сторітелінгу потрібно навчатись. Архетипи, аромати, інсайти презентувала Оксана Тодорова у грі «дванадцять дзеркал енергії архетипів для бізнесу і кар'єри». Це була комунікація і трансформація через досвід. Кейспомп розповіла Євгенія Лепеха, як команда банку в Тіктоці отримала майже п'ять мільйонів переглядів і перетворила працівників на бренд-амбасадорів. Отже, ефективні та сучасні комунікації – це не сухі релізи, це енергетичне поле бренду. І кожен з нас це поле формує у взаємодії, творчості і співпраці. Отже, у сучасному бізнес-середовищі класичний формат книги залишається актуальним, але його можна підвищити завдяки гейміфікації. Трансформаційні ігри у корпоративному сегменті є потужним інструментом для підвищення залученості клієнтів та мотивації співробітників. Гра дозволяє проявити індивідуальні особливості, відчути свободу вибору і проявити креативність, цінності, притаманні кожному свідомому українцю. Це ефективний інструмент для розвитку особистості та професійного зростання. Дякую за увагу, колеги.